Військовий з позивним «Хаттаб» служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони. Разом із побратимами брав участь у бойових діях на Донеччині та звільняв Харківщину. Нині збирає кошти на комплектуючі для БПЛА.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Бобров займався нерухомістю у Чернівцях, працював і за кордоном. У березні 2022 року мав повернутися до Польщі та змінив плани і добровільно вступив до лав ЗСУ.
І коли дізнався, що почалася війна, звісно, вже ніяка мова не могла, скажімо, ніякі думки про те, щоб їхати назад до Польщі, я вже одразу 25 лютого пішов, записався в ТРО. З військом не мав <laughs> ніякого досвіду. До цього я не служив в армії по стану здоров'я. Через інтернет дізнався, що є ТРО. На той час якраз 24-25 військкомат, наскільки я знаю, він не приймав людей, було дуже багато бажаючих, і вони відправляли. Я знайшов тільки одне місце, це на Південній Кільцевій, от, і одразу пішов туди. І дійсно там записався, тобто прийняли.
Військовий з позивним «Хаттаб» служив у 107-й окремій бригаді територіальної оборони. Разом із побратимами брав участь у бойових діях на Донеччині та звільняв Харківщину.
Ми виїхали в 22-му році, Харківську область, десь влітку чи восени, я вже не пам'ятаю, звільняли Велику Комишуваху. От, потім повернулись назад. І от в цьому році влітку ми поїхали під Бахмут. Були там, там отримав поранення. І вже після поранення повернувся сюди.
А як довго ви перебували в Харківській області? Аж до літку 23-го року?
Ні, в Харківській області ми були недовго, десь місяці два. Так само заступали на позиції на лінії фронту, на нуль. Потім було прикриття саперів, тобто вони йдуть перші, потім ми за ними. І вся решта вже людей, тобто вони вже йдуть за нами.
Найважчим моментом на передовій Дмитро Бобров пригадує обстріл у Бахмуті влітку 2023 року.
Ми зайшли в нову посадку, ми закріпились там, і на наступний день нас почали обстрілювати саме наші окопи.
Обстріляли два танки, Васильок, звичайні міномети, ПТУРи, це протитанкове управляема ракета. І десь на протязі години нас обстрілювали. Ну, як не попало, скажімо, в наш окоп, ну, це, напевно, якесь чудо таке.
Там же Дмитра Боброва поранили в ногу.
Тут під Бахмутом теж заступали просто на нуль, на позиції. Якраз перед тим, як вийти з позицій, нашу позицію обстріляли мінами дистанційного мінування. Це така міна ПОМ-2. Ну, і раніше таке бувало, але в цей раз вони обстріляли більшою кількістю. І так по звукам, в принципі, ми знали, де вони знаходяться, і намагалися їх обійти. Ну, а все одно так вийшло, що одну міну я зачепив. От. Вона вибухнула поруч біля мене десь на відстані там сантиметрів 40. Ну, більше за всього постраждало коліно від вибухової хвилі.
Нині Хаттаб звикає до цивільного життя.
Вже після поранення повернувся сюди. Ходити ще нормально не можу, тому що коліно от, воно досі дає про себе знати. Ну, от зараз, в принципі, ще ніде не працюю, поки що відпочиваю. От. Ну, таке от, поки що там вирішення якихось там питань, бумажки, довідки, отаке.
Дмитро Бобров разом з дружиною організував збір комплектуючих для безпілотників. Ціль – зібрати 40 тисяч гривень.
Збір – це допомога нашим хлопцям з бригади «Лють». Вони звернулися про допомогу до нас. Ну, чим швидше ми закриємо збір, тим швидше хлопці зможуть виконувати свої задачі і нищити нашого ворога. Бо зараз, на даний час, скажімо, саме ефективніше знищення ворога це є саме дронами. Підтримка особливо зараз потрібна військовим, тому що забезпечення, ну, скажімо, зараз воно не є таким, як там було раніше.
Долучитися до збору, аби допомогти військовослужбовцям швидше перемогти ворога, можна задонативши на номер карти, який ви бачите на екрані. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини C4.